Опори, які вас тримають в тривожності. Дивіться, коли вам тривожно, ви для себе склали такий план, що я там або вип'ю водички, або я комусь подзвоню, коли мені тривожно, мені стане легше, або я вип'ю корвалмент, або корвалол, або щось таке заспокійливе, або я там з'їм якусь м'ятну цукерочку, мені полегшає. І ви таким чином начебто для себе створили такий тригер, що коли в мене раптом починається тривожність, я оце ось якось там вип'ю, ковтну, подзвоню, і мені стане легше. Але ви продовжуєте це робити якби по привичці, да? І коли ви це робите, то ви таким чином закріплюєте те, що ви якби знаходитесь в тривожності. І коли ви почнете прибирати оці опори, що я не буду нікому дзвонити, я не буду пити момент, коли мені тривожно, там цукерку, корвалол, корвалмент, да? Я буду намагатися прибирати ці всі опори, на яких тримається моя тривожність. І таким чином, коли ви поступово почнете відмовлятися від цього, да, ви зрозумієте, що в принципі вашій тривожності нема більше за що чіплятися, да, ви ні на що не опираєтесь, і тоді ви працюєте з самим симптомом, з цією проблемою. Да, ви її не маскуєте, да, оцим прийомом якихось пігулочок або цукерочок, а ви починаєте її це відчувати, пропрацьовувати, да, і розумієте, що, в принципі, навіть якщо я цього не вип'ю, не з'їм, не подзвоню, зі мною все окей. Тобто головна ваша думка повинна бути така, що навіть якщо я оцього всього не зроблю, я це все переживу, бо це мій нормальний стан. Нормальний стан, коли я трошки потривожилась, пережила і пішла далі собі. Тому, якщо ви готові нарешті позбутися цього симптому, навчитися з собою працювати, прибирати оці опори, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.